Товариство, всім мої вітання, всім доброго здоров'я. Продовжую, друзі, свою роботу. І робота моя стосується знову ж таки продовження виготовлення комплектуючих до пилкозбирачів, донних з пилкозбирачів. Ось вже ви бачили в попередньому відео. Всі готові. Ну, тут є ще моменти, які потрібно доробляти. Потрібно ще вибити льотки, але це після того, як касети, для того, щоб рівненько. Ну, одним словом, це все в ході роботи. Ну і назад потрібно оці дощечки нарізати, заготовити. Є з чого, матеріал трошки ось там наскладав, то буду різати. Значить, перед цим забивав оці реєчки. По них мають рухатися касети. Верхня касета — це де сам пилкозбирач, а тут лоток для потрапляння пилку, де буде збиратися сам пилок. Зараз я займаюся тим, що продовжую виготовлення лотків. Сьогодні завершив виготовлення касет. Зробив ось дві касети ось такого типу. Були в мене, я заказав трошки більше оцих сіток. І в коментарях мені писали, що краще на дві сітки. Ну, попробуємо. Дві таких зробив. Дві таких зробив касети. Спробуємо, як вони будуть показувати себе в роботі. Ось. І всі інші в мене по одній сітці. Ось таким чином вони виготовлені. Зашиті такою досочкою тоненькою. Тут сітка. Сітка для просіву пилку 4 на 7, якщо, чи на 8, якщо я не помиляюся, розмір. Ось отака стопка. У мене їх тут стоїть. Всі вже готові, повністю зроблені, які вже, ну, можна сказати, можна встановлювати їх у роботу. Так, ось тут трошечки грає. Воно, в принципі, суті не міняє, але головне, щоб туди всередину не тікало. То я тут планочки вдарив упорні, якщо воно схоче туди втікти. Ну і, відповідно, два лотка зробив з такою повністю через все для цих двох касет. Ось і остальні от виготовляю під розмір касет. Все, в принципі, чудово виходить. Для цього я використовую Для цього використовую ось таку сітку. Це є москітна сітка. Ось, прибиваю степлером. В принципі, нічого складного немає. Спочатку відрізав по розмірах, потім зрозумів, що не потрібно бавитися з цим, страдати, скажімо це так. Ось кусок. І так по порядку прибиваю і зразу відрізаю. І все до кінця. Воно тут, в принципі, рівненько все виходить, все гаразд, все нормально, скажімо так. Трошечки порізав реєчки. Тут в мене ще реєчка є. Це на рамку українську піде, і щось на днище, і на заставні. Тут все буде використано. Також ось це потрібно розпускати, але тут такі трошки більші є, що підуть на верхню планку, на верхню рейку рамки, то тут потрібно вибирати ще. Ну і відповідно все інше, там якісь дощечки, то можливо підуть більш тонші такі, підуть мені на роїловки. Також поставив був собі за мету, але трошки бачив, що я не справляюся, тому то все-таки відложив це питання і продовжу вже коли завершу ось це. Значить, з цим я сьогодні, я думаю, питання закрию. Залишиться мені лише ось ці задні стінки порізати і підготовити для корпусів. Однак перед тим, якщо там є в мене що різати, оце повідкладав. Різна доска є, тут і зі щитів є, що піде, пообганяю, тут щось на склейку піде. Одним словом, щось ми з цього і зробимо. Ну що ж, а далі буду братися до того, щоб вибити, якщо нині встигну, буду братися, щоб вибити під льоток. От, і виготовляти прильотки. На прильотки також матеріал от заготовлено. Ось порозпускав коротенькі, там взяв в папи з дров, скажімо так, з коротеньких порізав. Ну і відповідно з них буду робити прильотки. Ну, словом, робота триває. Часу все менше і менше до початку сезону. Ну і ще треба пам'ятати про те, що в мене прицеп не до кінця зроблений. Ось що в мене залишилося з сітки. Ця сіточка також кудись її застосую.
Так. Ну і, звичайно, рамки. Рамки, дуже багато рамок ще потрібно виготовляти, тому то стараюся по максимуму все робити швиденько, оперативно, щоб ну, як потепліє, щоб в мене вже все було налаштовано, все було готове. Тільки завершити виготовлення прицепа, ну і тоді можна їх, ці вулики всі, які я вже виготовив, з цими днищами розставляти по прицепі. Так, ну зараз трошки познімаю. Та такого особливого я не знаю. Позняв, як я збиваю ось це діло. Сітки, яким чином це все в мене вийшло. Ну і ще зараз трошки покажу, як це. Крім того, також хочу похвалитися новим придбанням. Ось такий електролобзик купив і ось такий фрезер. Фрезер і лобзик, які, ну, в мене то є, але вони вже старенькі. Ось тут в мене фрезер вчеплений знизу. Вони вже старенькі і їх потрібно вже проводити заміну. І є лобзик, але тут проблема з направляючою і видно, пилка йде косо. Ну, одним словом, він вже своє відпрацював. Досить таки і немало. Ось так, друзі. Ну що ж, я буду продовжувати свою роботу. Трошки познімаю. Гарного перегляду.